Еволюційні ідеї і ідеології також вплинули на Фрідріха Ніцше. На його думку, найвищим піком еволюціонізму буде надлюдина. Це той, хто стоїть над людством, і йому не потрібні моральні кодекси, бо він нібито над добром та злом. Він робить, що він хоче, він живе, як він хоче, тому що він якби вища істота. Ця надлюдина за Ніцше цю антилюдську філософію з величезним бажанням і задоволенням прийняв Гітлер, через що і була Друга світова війна, і 70 мільйонів загиблих. Усі трагедії, голодомори, війни, всі пов'язані з атеїстичними, безбожними, еволюційними, сатанинськими ідеями, і за цим стоїть дух диявола, сатани, і протистояти цьому можна лише вірою в Бога. Але якщо церква приймає цю ідеологію безбожжя та еволюції, займає цей бік, то, звичайно ж, крах неминучий. Тому Ісус сказав: «Ви сіль і світло цьому світу». Кожен віруючий в Бога має проповідувати Євангеліє та руйнувати цей сатанізм. Якщо ви хочете більше дізнатися про Слово Боже, напишіть мені та підпишіться на канали докторів теології Станіслава та Юлії Салтаненко. Бог нехай вас благословить там, де